І всім привіт! З вами Problueplayer, і ви на серіалі Problueplayer Пригоди, п'ятнадцятий сезон і двадцять сьома серія звільнення Краю. І ми починаємо! Demento! Problueplayer, будь ласка, звільни, м- звільни мене, я пов'язаний. Зараз тебе звільню, а мене. Тебе теж зараз. Право. Астрат! Ти тут? Якби, якби, якби я сюди прийшов раз вас раніше. А, раніше? А як? Ем... Коли пости вже йшли, я вже прийшов сюди. А, телепортація. Так, телепортація, все. Вас звільнити? Якби так. Ми пов'язані дуже сильно. А, добре, зараз я все- зараз я візьму меч і все це зроблю. Що? Зараз, я тебе зараз звільню. Так, сюди. А, а дя- дякую, Problueplayer. Дякую, Problueplayer. Тож, Demento, ти ви- зробив якийсь висновок, що краще на походи не йти? М, Не йти? Це, це чого? Там небезпечно, і при тому ти розумієш. Розуміємо, що там не дуже, дуже сильно небезпечно. Йти на походи, при тому, при тому ще дитині п'ятнадцять років. Хто це придумав? Край, я їй краще не пере- попереджую, і краще його не пускати більше на походи на е, Делвін. Тому що це краще роблять воїни, а не дитина ще. Тому що йому тільки п'ятнадцять років, ти сам розумієш. Не п'ятнадцять, а шістнадцять. Та, йому шістнадцять, яка різниця? Добре, давай, то йдемо. Придурки! Ви наче це пішли до, Аста- до Астрата битися. І Ми, ми не знали. Пробачте, дядько, я, я не знав. Пробачте, дорогий дядько, я зовсім не знав. Тупий он ти, Венту, ви які ви думали головою, ким ви боїтеся? Ти нам ніколи не про нього не казав про нього свою повністю всю силу. Все-таки ви якісь повністю тупі. Як ви я казав вам піти на Problueplayer, ви пішли на Астрата. Хто вам казав його знайти? Я вам казав не йти на Problueplayer на Астрата. Хто вам казав? Ем, пробачте, дядько дорогий, але я помилився. А, помилився, ти надто ввічливий. Палестинець. Мені це палестинці не подобаються, занадто ввічливий. Все-таки. І але як мені того не подобається, і палестинці такі ізраїльці. Яка мені, мені такі євреї і палестинці не подобаються. Ви якісь повністю якісь занадто ввічливі до мене. Тому що ти сатаніст? Я не сатаніст, я комуніст. Яка різниця, яке, чим це має значення? А як ви самі ви обоє, ви обоє тупі. М, е, А, та, яка різниця, що твій просто твій брат іду, просто ін, індус. А яка різниця? М, Яка мені до того? Ви, ви просто якісь тупі. Яка вже вам національність це значення? Так, Незер? А, та що? Та, ваша національність занадто тупа. Ви просто не можете. Або то британці теж розумні. Яка вам різниця? Ведь всі вони ту- ви якісь тупі. Незерська незеряни тупі. Просто вже вже прийми, Незер, що твій народ просто тупий. Мій народ тупий. І про що ти зараз говориш, онто? Ви обоє тупі. Яка вже різниця в нації? Як ви по всі просто всі тупі. Крім Незері. Незерян, тільки ви величиш тільки свою націю. Тобі яка різниця? Не думай мною битися. Ти знаєш, що як ти зі мною будеш так мені казати, то я можу навіть тебе вбити, он той Венто. Тому що я, може, ви тільки мої маріонетки, і ви назавжди будете моїми маріонетками. І ви, не, ви, ви ніколи не станете вільними від мене. І ніхто вам, вас, ніхто вас не більше не врятує вас з того. Яка вже різниця? Яка, різ- як, яка, різ- яка різниця в народі, як ви все рівно всі тупі? Тупі? Ти хочеш мати багато проблем, онто і Венто? Онто, тим більше ти. Я не хочу мати проблем, але ти просто і нами дієш, просто коли ми просто з тобою лагідно говоримо, бо тобі все рівно це. Тому що я не, я не люблю, коли таке роблять, тому що я не хочу, щоб ти знав мене. І я знаю, що в твоїй кімнаті намальовані такі прапори, які не потрібні. І не постав, будь ласка, прапори Ізраїлю, тому що ти завжди сам знаєш, яка країна його зробила. А тебе яка різниця? Тобі яка різниця, Незер? Сам ти тупий. Як ти не розумієшся в націях. Сам тупий. Тупий палестинець, сам не розумієш. Хватить. Мені вже само не доїдає, що ви просто сваритесь. Навіть то, що це погано. І що з того, що вони... Тобі яка різниця в проблюплекси? А замовчи, Незер. Сам ти тупий. Сам тупий. Невдаха. Я не невдаха. Добре, яка вже різниця? Тож, онто, як ти не справився з цим завданням, я тобі даю ще одне завдання. Візьми пару к- камнів Problueplayer. Мені давно більше. Процентів потрібна мені зірка Астрат. Вона сама сильна артефакт Problueplayer. А тоді як я використаю проти команди Problueplayer, через Астрата я можу виграти. Ну, Астрат це заліже, йому все рівно буде на цей камінь. Він сильний сильний. Замовчи! Мусульманин, я тобі слова не казав, давав. Зрозумів. Тож, ти йдеш на місію? Та-та-та так, йду, дядько.
Тож, удачі тобі, Онто. І твоїм братом Венто. Ага! Командо, як цей Problueplayer захоче забрати мої камені, то його це не вийде. М, Так, а я подумала, що ти не справишся. А чому ти не пішла заврятувати Демента? Я цим не займаюся. Раніше він мене так обіжав. Порполіна, що я? Я твоя сестра. Але мені просто Demento не подобається в тому, що він просто мене обіжав раніше. Мене просто схопив, коли сидить, просто мене схопив, коли був сторожем краю. Ти поясни, що він більше таке не робив зі мною. Це було давно, це пару місяців тому було. І те, якби сказати, якби хочу сказати, що правильно, що це було пару місяців тому. І про це я зараз хотіла сказати. Що це було так не, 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 не сильно так давно. Не все так сильно давно. Problueplayer. То що? Добре, я можу попросити до побачення, яка вже різниця? Не так багато часу пройшло від того моменту. А, ну так, що мені з того? Тож, командо, нам до нас дасть рятувати Гевіса. Зараз? Ти здурів? Я не здурів, я не здурів. Я не здурів, Порполіна. Ем, а що мені робити? Разом будеш, ти будеш битися з Гевісом. Я буду з Гевісом, я своїм хлопцем не буду битися. Про що ти говориш, Problueplayer? Будеш битися. Разом з Грінч. Добре. Ем, п'ятнадцять Demento. Ти, Demento. Попробуй нам поверну звільнити талісмана Гевіса. А Гевіса? Ну і того його. Ну, Гевіса якби немає талісмана. А що є? Добре. Тоді. Ем, е, ти, Demento, йдеш і попробуєш якось не повернути цей артефакт, який я втратив. А, точно, камінь краю, та я його поверню. Добре. Херобрайн Блек, ти разом зі мною йдемо зараз е, разом битися з Онто і Венто. Ти зрозумів? М, так, так, Problueplayer, так, сер. Добре, як всі ви готові, то готуйтеся. І всім до побачення! Я з вами Problueplayer. І всім до побачення!